Передаємо пані Ірині такий шеврон 108-го батальйону.
От від Едельвейса в Путіна Кондратій. І повірте, будь ласка, що цей Едельвейс до Кондратія його і всю цю путінську банду доведе. Друзі, всіх вітаємо. Це Донецька область. Сьогодні тут жахлива погода, мряка, мокрий сніг, холод. Але наші військові тішаться, тому що говорять, що от коли земля підмерзає або коли сонечко висихає землю українську, оркам простіше пересуватися українською територією. А от коли таке болото і мряка, їм важче, а значить нашим воїнам легше оце тримати українську землю. Ми з Марією сьогодні знову тут для того, щоб передати Збройним силам України, нашим дружнім підшефним підрозділам, бригадам, батальйонам, в першу чергу старлінки, в другу чергу колеса, шини, які дуже потрібні на цих дорогах, і це від фонду Петра Порошенка і справи громад. І дуже важливо, що генератори від наших європейських друзів, від ЄПП партії. Це наш Стьопа Барна, який насправді в мирному житті був главою Тернопільської області. Я вважаю, найкращим. Насправді він був главою Тернопільської області. І, звичайно, як тільки відбулося повномасштабне вторгнення росіян, Степан в той же день був мобілізований, і зараз він на нулі під Бахмутом. Для нас велика честь мати такого нашого друга, партійця, ми дуже ним пишаємося. Ну, от привезли генератор.
Іра і Марійка – це найкращі волонтери, яких я дуже люблю і любить 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс».
Дякуємо вам.
Дякую вам, разом переможемо, впевнений, все буде добре. Слава Україні!
Друзі, всіх вітаємо. Це Краматорськ, а поряд Юрій Федорчук. Ну, зразу видно, що це такий добрий верховинський вуйко, хлопець, який насправді в мирному житті депутат Європейської солідарності. І от він у Верховині набрав стільки голосів, що завдяки Юриному авторитету ще 5 депутатів зайшли до місцевої ради. Звичайно, з першими днями повномасштабного російського вторгнення Юрко забув про політику, відклав на потім все це. І зараз в лавах Збройних сил України під Бахмутом захищає Україну. Він дуже крутий. Юр, скажіть мені, будь ласка, яка ситуація зараз на фронті? І от що би ви передали всім в Києві, в Черкасах, Полтаві, Верховині, як тил має підтримувати фронт?
Треба допомагати. Дуже багато треба допомагати військовим. Ми самі теж собі допомагаємо, але дякуємо вам, що ви нам допомагаєте усім.
Дуже дякуємо фонду Петра Порошенка, що передає такі важливі речі. Це шини болотні. Ми бачимо зараз погодні умови, і ми знаємо цю необхідність для кожного військового підрозділу. Друзі, допомагайте Збройним силам України.
За армію не можна забувати, абсолютно очевидно. Що сьогодні от в найбільшому пріоритеті, дефіциті? Розуміємо, що треба і зброя, і техніка, але от якісь, можливо, такі речі, на які би особливо хотіли звернути увагу до того, що волонтерський рух там, да, слава Богу, в Україні сильний, потужний.
Так.
Що потрібно сьогодні в першу чергу на фронті?
Саме найголовніше, це ясно, що Дрони, зброя.
Працюємо, зокрема, над тим, щоб було більше мавіків хлопців. Фонд Порошенка працює на те, щоб було більше посейдонів.
От у нас є один такий хлопчик з Кіба, убив більше 500 цих сепарів з дрона, з Мавіка 3.
Тому дрони – це життя, дрони – це життя українських воїнів і дрони – це смерть окупанту. Дронів треба більше. Наступного разу ми з Марією обов'язково привеземо дрони. А сьогодні ми привезли, на жаль, не дрони, не Посейдон, але теж дуже важливу тут штуку – колеса і шини. Ви не уявляєте, що таке собі от оці фронтові дороги. І погодьтесь, що колеса і шини тут потрібні. Едельвейси, едельвейсики.
Едельвейс.
Ви знаєте, що в Скабєєвої було, як ви стали едельвейсами?
Так.
В неї був просто...
І сам Путін про нас говорив, що ми фашисти.
Так, Путін сам фашист, буде відповідати.
Так.
А хлопці круті. В мирному житті Євген Коваль, помічник народного депутата України Марії Іонової. Ми разом працювали багато років, але з початку повномасштабного вторгнення Женя мобілізувався до Збройних сил України і зараз під Авдіївкою. Ми тебе щасливі бачити.
Я вас теж щасливий бачити.
Жень, яка зараз безпекова ситуація під Авдіївкою, в Авдіївці і як ви тримаєтеся?
Відповідь українських військових стандартна. Ситуація важка, але контрольована.
А скажи, будь ласка, що сьогодні от найбільше в цій важкій, але контрольованій ситуації військовим потрібно від волонтерів, від всіх, хто в тилу?
Військовим потрібна визначеність і систематичний відпочинок.
Щасливі бачити твою посмішку, але насправді за нею стільки втоми, усвідомлюємо, що все непросто.
Іра, дякую.
Ми цього разу от привезли тільки шини, але Женя сказав, щоб без дронів не приїжджав.
Так точно. Mavic 3 – наша основна зброя на сьогоднішній день. В умовах відсутності багатьох боєприпасів Мавіки закривають наші потреби у вогневому ураженні та розвідки. Тому це, мабуть, дійсно те, чого сьогодні бракує найбільше, те, що дорого коштує, важко дістати, але їх потреби одного батальйону можуть вичислятися в десятках мавіках на місяць.
Женька, дякую тобі дуже за все від всіх нас.
Да.
Ти крутий, всі ви круті і перемоги всім нам.
Слава Україні!
Хлопці, колеса good? Ми дуже раді. Але сказали, що наступного разу без дронів не приїжджати, так? Так. Окей, заметано.